Сесії Коломийської міської та районної рад провели на виїзді і не абиде, а в столиці нашої держави. Депутати виступали на сцені, зачитували звернення і підтримували євроінтеграцію України.
В Києві наразі перебуває понад вісімсот коломиян. Це студенти, пенсіонери, підприємці. Побувала у столиці України і делегація Коломийської міської ради. двадцять вісім місцевих обранців провели позачергове засідання сесії на сцені Євромайдану.
Героїчний український народе! Кращі сини і доньки нашої неньки сьогодні стоять тут на Майдані. Сьогодні я би просив, щоб цю сесію ми провели разом з вами. Хто за те, щоб тридцять п'ята позачергова сесія Коломийської міської ради рахувалась відкрита, прошу голосувати! Одноголосно!
Депутати Коломийської міської ради спільно із понад двадцятьма тисячами українців виконують гімн України. Далі говорять про криваві розправи над громадянами, про порушення їхніх прав, про суди, які карають невинних. А потім депутат Лідія Ріпецька зачитує проект рішення.
Коломийська міська рада знову заявляє: підтримуємо всі вимоги Євромайдану, а саме відставка Януковича, Кабінету міністрів, Верховної Ради. Вимагаємо негайного звільнення незаконно затриманих та арештованих учасників Євромайдану. Вимагаємо притягнення до кримінальної відповідальності працівників правоохоронних органів, причетних до побиття студентів на Майдані в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада. Разом переможемо! Так нам, Боже, допоможи! Слава Україні!
Підтримати коломийських депутатів прийшов і народний депутат України Олександр Доній. Він уже два тижні перебуває на Майдані, але каже, що стоятиме до переможного кінця.
Доводиться і колони водити, доводиться і а, допомагати зі сценою, але просто як один з вас. От я пишаюсь тим, що мені довірила Коломия, Коломийщина, Городенківщина представляти цей край. Бо, знаєте, от куди зараз не пройдемо, всюди знаки «Коломия тут», «Коломия з нами». Там один намет, там інший намет. Так само, як з інших регіонів, але чим відрізняється цей край? А вони боролися і зі зброєю в руках теж. І не будемо забувати, проти нас зараз режим, який застосовує фашистську методу. Беркут – це фашистська організація.
Емоції просто переповнюють, розповідає міський голова, повернувшись до Коломиї. Каже, цю позачергову сесію на Євромайдані в столиці провели напередодні свята місцевого самоврядування. Стояти осторонь подій, що нині відбуваються в нашій державі, просто неможливо.
Депутати Коломийської міської ради вирішили підтримати Майдан у Києві і провести сесію позачергову у місті Києві. Що і було зроблено сьомого Грудня, приблизно біля дванадцятої години, на сцені Майдану Незалежності ми провели позачергову сесію, прийняли відповідне звернення, і найбільш було приємно, що це звернення було підтримано цілим Майданом. Мені ще не доводилось працювати за аудиторією, ну, більше двадцяти тисяч е, мітингувальників було на Майдані. Це пройшло все дуже дружньо, гарно, на великому піднесенні. Виступав наш хор з собору катедрального на сцені Майдану і оркестр духових інструментів муніципальний.
Побували в столиці України і депутати районної ради. тридцять три обранці за євроінтеграцію нашої держави. Вони поїхали до Києва, щоб підтримати усіх людей і теж провести друге пленарне засідання сесії.
Це було в присутності цілого Майдану. І за резолюцію, яку прийнято, голосувало більше двадцяти тисяч людей. Тобто ми правильно зробили, що дійсно озвучили ці наші рішення перед громадою з різних куточків нашої України. Є, було відрадно, коли ми співали гімн, то ціла площа з нами виконувала гімн і дійсно після закінчення кричали «Молодці».
Єдиний вихід із ситуації, що склалася в нашій державі, це дострокові парламентські та президентські вибори. Інший шлях призведе до безвиходів, вважає Богдан Болюк.
Надіюся і сподіваюся, що все закінчиться мирно і, за, для, і призиваю всіх не піддаватися на жодні провокації, не піддаватися жодним емоціям, а треба послідовно, чітко добиватися тих вимог і змушувати владу йти на компроміс, на переговори з громадою. Оце таке моє бачення. І таке ми рішення прийняли за розпуск Верховної Ради та дострокові президентсько-парламентські вибори.
Делегація з Коломийщини також брала участь в пікетуванні Кабінету міністрів, але все було мирно і спокійно, розповідає Богдан Болюк. А наші творчі колективи ще й дарували своє мистецтво киянам та усім наразі вимушеним гостям столиці.